You would be not a little, you would be not a little. You would be not a little, you would be not a little. Not a little, you would be not a little.
Кран Потейн 8-тонник, значить, під собою бере 8 тонн. Десь на 40 метрах бере 4 тони. Трошки менше, десь 3,5-3 тони. От, підходжу до крана, значить, провіряю основання крана. Значить, провірив основання крана, провіряємо ці болти, чи вони всі закручені. Якщо вони не закручені, на роботу не ліземо на кран, дзвонимо по техніці безпечності, дзвонимо начальнику участка, всіх предупреждаємо, дзвонимо нашому главному механіку і говоримо, що так і так, десь там не закручений один болт. Вони тоді приїжджають і підкручують. Но такого, щоб вони не закручені були, такого не буває. В принципі, не повинно бути, але провіряти якби потрібно. О, що ми і робимо. Значить, потім включаю от рубільник. Включаю рубільник. Оце зранку приходимо, включаємо. І все, закриваємо тоді. Ну і потім піднімаємося, йдемо до лестниці, піднімаємося по лестниці, піднімаємось по лестниці. Коли вже піднялися по лестниці, виходжу на зв'язок зі своїм стропалем. Значить, стропаль підходить до крана, ми беремо груз, провіряємо ОГП, ограничитель грузоподйомності. Чи срабатує, чи не срабатує. Якщо срабатує, дуже хорошо. Ну такого, щоб не сработав, то, як ми знаємо, теж не буває, тому що кран повністю працює і ми дивимося за тим, щоб кран працював. Потім йду, тщательно провіряю канат. Якщо кран низький, такий як КБшка, ось, допустимо, у нас стоїть, КБ 403, значить, со стропалем провіряємо канат со стропалем, тому що барабан там на низу, двигателі на низу, канат наматується на барабан на низу, стропаль стоїть знизу, і дивиться, чи нема пориву проволочок. Так само ми перед тим, да, правильніше буде перед тим, як підняти ОГП, провірити, треба провірити спочатку канат. Чи він, ну, канат провіряється постійно, то Бо як, помимо того, як провіряємо канат, там є вал, я кожен день вилажу наверх, ще підмазую вал, то я його дивлюсь кожен день, то з цим проблем нема. Канат у нас новий, канат поміняли ось недавно. Це старий канат, той, що зняли. Ось він вже в нього. Срок годності в нього і тільки істікає срок годності, зразу міняється канат. І помимо того, коли вже включив рубільник і вилазиш, вернемося трошки назад, також обдивляємося, просто обдивляємося всі болти, так візуально десь чи немає, може десь бути тріщина, може тріщина бути десь в якісь основання в конструкції в башні. Оце все у нас називається башня. От. <clears throat> Може десь бути тріщина. Ну, такого, звісно, не буває, але в наші обов'язаності входить обдивитись просто кран візуально. О, що... А взагалі раз у місяць проводиться ТО, приїжджають хлопці, вони обдивляються повністю з ключами, обдивляються всі болти, провіряють і канат, каретку повністю, все, щоб кран був в робочому стані. Кожен місяць робиться ТО. Фух. Жарко. Жарковато.
Все, Макс погнав работать. Накидає колони на каркаси. Будемо накидати скоро каркаси, потім колони. Ну це стріла, далі не можна йти, далі не піду. По техніці безпечності не положено. Надо ремень. Я вчився 3 роки на крановщика. Нас до цього якби навчали. Спочатку було ПТУ, а потім став ліцей. О, і підготавлювали у нас, значить, рік іде, як би сказати, учоба. Ну, не рік, десь півтора, так два іде учоба. Остальне все время у нас іде спецтехнологія, спецпредмет і практика. Практику проходили, як, допустим, на мене, як я вчився, ми проходили практику не тільки на таких кранах. У мене дозвіл є на козлові, на мостові і на баштові крани. Випустився я з четвертим розрядом. Самий вищий був п'ятий, але я дипломну захистив на четвертий. З четвертим розрядом тебе допускають до роботи на кранах. Некоторі не можуть, допустим, робити, некоторі бояться висоти. Було таке, що там з групи, некоторі вчилися, але теж ж не всі за свою професією роблять, якби на кранах. О, ну я ж говорю, і практика, як той казав, большое дело. Тобто, чим більше ти практикуєшся, чим більше ти робиш, допустим, вже після того, як відпрактикувався, в тебе все воно нарабатується і все, і якби не боїшся, так само, як хлопці роблять на перекриттях, строять, висоти теж не бояться. Вони привикли, допустим, вже то їм висота це тако, як, допустим, пів метра, я так думаю, що. О, а тим більше, що боятися, якщо кран хороший, він забезпечений всім, все працює, концевики роблять, ограничення всі роблять, собі працюй, не нарушай просто. Є теж свої нюанси, є багато різних нюансів, багато роботи, є невидима зона. В невидимій зоні треба робити, допустим, вже не так, як в видимій, <laughs> це понятно. Тобто є стропаль соответствуюча людина, яка руководить краном, це якщо невидима зона, він мої очі і мої <laughs> руки, як то кажуть. В туалет, якщо захочу, спускаюсь в туалет.
Хлопці відпускають, у мене кран невисокий, то якщо взяти, допустимо, ці потейни по 140 метрів і ліпхера, в них лестниця не вертикальна, як в мене, а з полунаклоном. Тобто спуститися не дуже важко. Ну, підніматися, звісно, важкіше, але от спускатись не важко. Найбільш відповідальні моменти — це коли приїжджає арматура, ось сюди вона заїжджає, і треба контролювати, щоб ну, нема таких хлопців, вони мене слухають, вони цепляють за стропа, і на стропах ми розгружаємо арматуру. Це найважчий, на даний момент, саме важче, що в нас є, це арматура. І це така, як би сказати, такий груз, за яким треба тщательно дивитися, щоб нічого не, щоб нормально вцепити, щоб застропили хорошо. Є ще марші, я не знаю, вони десь по 1,5 тони. Вони теж важкуваті, але по одному піднімаємо, то нормально. Є ще також вінканали, вінканали не дуже важкі. Ми їх зразу беремо і монтуємо, зразу ставимо їх на своє місце, де їм треба стояти. Щоб канат не терся. Підемо трохи про кран розкажемо. Ну, давайте почнемо з маленького, тобто з великого. <laughs> З маленького, з великого. Значить, противовеси. Противовеси. Консоль. Консоль, вантель, які кріпляться до консолі, кріпляться до оголовка. Оголовок.
Зверху донизу башня називається, на чому кран стоїть. Башня. Блочок, вал, барабан, канат. Кран запасований на чотирьохкратній запасовці. Один мотор працює на перше, друге, третє. Другий мотор працює четверте, п'яте. Два мощних мотора. Криємо панелі. Це у нас панель. Контакти. Буває, видергуються, горять. Автоматики. Пускателі. Потім стріла. Стріла. Крюкова. Вон Маша. Ящик підвішений, що, опустити ящика? Опускаю ящика. Так, хорошо, все, поехали. Пустити. Кран на чотирьохкратній запасовки. Головне, щоб канати не терлися. Треба відвести трохи. Трошки даємо на себе, відводимо. Не знаю, видно тут чи не видно. Відводимо. Так, треба йому пустити ящика донизу. Так, дивимося ззаді. У нас що там у нас Макс? Треба вийти до Макса. Почекай! Макс, Макс, прийом, я можу повертати вправо?
Та ти можеш крутитися куди хочеш.
Я поняв, добре, дякую. Казав, донизу, да, каже, донизу. Вот Олег все теж. Джойстики, командоконтролери, грибок. Грибок нажали, все. Потом при роботі пускаємо грибок, нажимаємо лінійний, називається. Наверх!
Славік, Славік, вийди на связь.
Вийшов, вийшов.
Славік, що, коли ми виноску будемо переставляти?
Я не знаю, ми зараз тут поки вент-канали вигружаємо.
Макс, прийом, Макс, я буду зараз колони подавати, ти там далеко стоїш?
Так, дуже далеко.
Хорошо, добре. Точніше не колони, а каркаси.
Дай віра і на себе карету. Ще на себе, ще на себе. О, о, майна, майна, майна.
Почекайте, о.
Майна, майна.
Я бачу, що вони за кабелем. Я бачу, що вони за кабелем, а не перед.
Кабель такой йде.
То дивись, де.
Давай, давай, майна, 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 майна. Потягнеш на себе.
Блін.
Майна, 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 майна. Майна.
Та з тої сторони змайнав би.
Майна. Стоп. Давай на ход, на ход. На ход. На ход. Ще чуть на ход. Ще до кабеля пів метра. Стоп. Все, стоп, дай ще чуть майна. Стоп.
Фу. Якщо сильний вітер, не працюємо 13 метрів в секунду пориви. По інструкції крановщика не працюємо. Все начальство хороше, воно з нами соглашається, ми йому дзвонимо, вітер. Вони кажуть, все, оставляємо, лишаємо кран, поки не прекратиться пориви вітра. Сильний вітер і починається дощ, і починається, допустимо, бачимо, що хмари, і зараз буде блискавка. Значить, що ми робимо? В першу чергу виходимо по рації на стропальщика. Стропальщик має доступ до рубільника. Він виключає нам рубільник, щоб молнія не вдарила в кран. Він то заземлений, але все може бути, і теж якби це по техніці безпечності. Значить, підходить стропаль, виключає рубільник і якби, і все. Ну, якщо вже там сильно дивимося, що там вітер і вже таке, то спускаємося, звісно, з крана. Коли ми затаримо всі етажі газоблоком, кирпичом, значить, спитаємо фасадчиків, чи їм треба поперекидати ті зверху грузи. І тоді, коли вже все затарено, вікна, все стоять вікна вже, і, значить, не треба моноліт, не треба колони подавати, і вже такі грузи. Тобто і тоді знімають кран, якби дивляться, що вже такого то не треба, та знімають крани і все. Зима є зима, зимою працюється добре, підігрів є, обігріватель, кабіна нагрівається хорошо. Що обмерзло, оббиваємо тихенько лестницю собі помаленьку і вилазимо, бо треба працювати, ну, по-любому. Якби, ну, не сильно там обмерзає трохи, але так, якщо голольот сильний, то тоді вже, звісно, що як, ж не полізеш, там ще можна впасти. О, а так, то есть не голольот, а там облипша, що десь є, то да. Ну, в принципі, так в нас таких і зим не буває, щоб там воно там сильно там пообмерзало, так, щоб аж.
Not a little, not a little. Not a little, not a little. Not a little, not a little, not a little.